Всім привіт! Готуємося накривати тепличку.
Метр, якраз метр лишній є. Короче, буде все окей.
Ну і хорошо.
Повний так.
Так що, тянем чи що? Ні, його можна отак сразу і натягувати на ту сторону. А як ти будеш одну сторону?
Так і буде. Блядь, ще дерево не добре. Це хоч а то скаже, десь була. Та ж там наоборот. Чорногузку брав. Плоскогубці десь. А, вон де.
Я підтягую зверху, а вони з двох сторон. З боків підтягуємо, щоб було рівненько. Ну от і закінчили ми накривати одну теплицю. Залишилося тут торці поприкупувати. І все. Все вже зроблено. Вже приємно подивитись, тому що вже <laughs> одна стоїть тепличка. Готова. Залишилось тепер цю накрити, але ж зараз вітер. От сьогодні почався вітер і будемо чекати, звичайно, погоди, щоб накрити оцю тепличку. Тут бугор ми розкопали. Це я теж буду прибирати. Усе вирву, вуса поставлю на укорінення. А тут все перемотоблочимо. Поллємо, звичайно, якщо дощу не буде. Ну, дощів у нас так і не обіщають. Побачимо, може, синоптики передумають.
Сьогодні у нас нарешті похолодало, хоча хтось радіє цьому, а хтось ні, <laughs> тому що все ж таки осені і зими не хочеться. Але цього не можна оминути, тому приймаємо так, як є. Ну, в плані в тому, що похолодало, чому я радію, тому що <laughs> поливати мені прийдеться менше, тому що полив просто задовбує. Так, і по відправленням. Я вже говорила, що відправляю понеділок, четвер, скільки встигну, стільки встигну. Я нікому нічого не обіцяю, тому що це вже пішли посилки ті, що не заброньовані. Звичайно, ще розсада підростає, ще й пізніше буде, але лопати цього не буде, як раніше, тому що мені щось треба робити і вдома. Мені треба зробити посадки, пооновлювати, понасаджувати маточники. Десь по 10 посилок за один раз я буду відправляти. Ну, це виходить десь 20 посилок за тиждень, не більше. І ще по 5 штук я висилати не буду, ви вибачте, ну це просто. Я розумію, то я буває, що роблю виключення, там, якщо касетка або стакани, мені покидати у пакети не важко і відправити. Але 5-6 штук всього я відправляти не буду, вибачте, це, ну, в який я ящик його покладу. Може, в конверт покласти, але я не знаю. <laughs> Це, ну, самі подумайте. Так. Які в мене сорти залишаться, я навіть не знаю. Не знаю, тому що от буває, от в мене було замовлення, людина замовляє, потім говорить, що буде брати в другій половині жовтня. Я, значить, цю розсаду починаю відправляти далі, а через день людина передумує і говорить, що висилайте мені. Ну, де ж я її візьму? Я вже людям пообіцяла, то скільки буде, стільки й буде. Ще поки є Сирія, ще поки є Дивна, Русанівка, це я маю на увазі копану. Альба у мене вже її майже нема копаної, ну там в мене ще підростає ще один бугор, який я ще не копала. Але ж ще треба хоч недільку, щоб вона вкорінилася.
Краще укорінилася. Альба буде в мене і навесні, не переживайте, буде в стаканах, буде в касетки, тому що вусів багато. Все я поставлю на укорінення. Ось у мене укорінюється тут два бугри я поставила собі, щоб посадити оту другу теплицю, яка в нас не накрита. А тут ось тільки вусів, я ще їх не укорінювала, тому що мені просто нема часу поставити сюди стакани. Ну, можливо, я їх зріжу і поставлю на укорінення, так як я робила і в прошлому році. Ось розсада в мене підростає, я вже цю почала відправляти. Ну, тут трошки невеликі, зараз покажу, які. Корінь то хороший, ось така розсадка. Це в мене Озія, але вона вже вся замовлена. Вже в мене є на неї замовлення, хіба що, може, там якийсь десяток-два залишиться. Клері ось у мене ще не готова вона. Вона хороша, гарна, але корінь тут ще малий. Тут ще треба почекати. Тому буду потім далі говорити, які в мене сорти є, і буде жива черга. Єсть, єсть, нема, значить немає. Щоб не було мені обвинувачень, що я обіцяла, але не відправляю, бо комусь щось не говорю. Тому я ж не можу всіх обдзвонити. Можливо, я когось і забула. Будь ласка, дзвоніть, будь ласка, пишіть, якщо я когось забула. Ну, ми ж всі живі люди, тому я думаю, можна мене зрозуміти. І кого я, можливо, пропустила. Може, якщо я пропускаю, в мене немає цієї розсади, або я пишу в Viber, мені не відповідають, я йду далі, або дзвоню, не беруть слухавку, то значить я йду далі. Я вже майже всі виконала замовлення, які могла. Ну, а які не можу, то вибачте, будь ласка. Сьогодні собираю мега посилку. Оце все поїде одній людині. Тут багато сортів. Це поїде в Черкаську область для Міли. Ось така полуничка.
Ось чому я даю перевагу отаким посилкам великим. У мене на це уходить менше часу, чим пакувати отакі малесенькі посилочки. Ну, це не значить, звичайно, що я такі не відправляю. Я відправляю. Але ті, що пишуть по 5, по 3 штуки, вибачте, але я такі не буду приймати замовлення. Буду відправляти тільки 10 штук, мінімальне замовлення одного сорту. Так. Ну, на цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна обов'язково. До побачення!